Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі телеканалу Т В чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. чотирнадцятого листопада вшановують пам'ять чудотворців Косми і Дем'яна. У народі цей день вважають початком зими та перших холодів. Кажуть, Кузьма і Дем'ян кують лід і на воді, і на землі. Чого чекати нам від погоди? Дивіться далі.
Привіт, мене звати Соломія.
А мене Максим.
Прогноз погоди на чотирнадцяте листопада для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями.
Без опадів.
Вночі та вранці слаб- слабкий туман.
Вітер помірний.
Температура повітря вночі два сім тепла, вдень шість одинадцять тепла.
Прогноз погоди на чотирнадцяте листопада для тернополян. Хмарна погода з проясненнями. Без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер помірний. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень сім-дев'ять тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Якщо чотирнадцятого листопада на Кузьми на дорозі болото, то снігу не варто чекати й до грудня. Так каже народна прикмета. Чи варто вірити прикметам, переконайтеся самі. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.